Здається, раніше ми з вами не грали. А ви з багатої сім'ї. Я ставлю 12 років. Рівно стільки років брати Борисенко вже не популярні. Тому це моє улюблене число. А чому 2022? Слухай, згоден. Тоді я також ставлю 2022 роки. А знаєш, тоді я підіймаю ставку на два тисячоліття. В знак того, що ще два тисячоліття я не хотів би чути про дику дичку. Отака от дика дичка. Royal Flush. Ви програли.